Привіт, маленькі шагопівці! Ми восьмикласники, а ви наші наступники. Зараз ви тільки починаєте вивчати синтаксис, науку про словосполучення та речення, і ми вам у цьому допоможемо.
Слова в реченні, що відповідають на певні питання, називають членами речення. Наприклад, хто? Ми. Що робимо? Навчаємось. Навчаємось де? У школі. У школі якій? Найкращій. Ми навчаємось у найкращій школі.
Яке слово вказує, про кого або про що говориться в реченні? Правильно, ми. Запам'ятайте, це підмет. Підмет відповідає на питання хто або що. Підкреслюємо його однією рискою.
Розбираємо речення далі. Ми що робимо? Правильно, навчаємось. Це присудок. Член речення, який указує, що говориться про підмет, називається присудком.
Присудок може відповідати на різні питання: що робить підмет, що зробить підмет, яким є підмет, хто він такий та інші. Підкреслюємо його двома рисками. І разом із підметом він складає основу речення. Підмет і присудок – головні члени речення.
Усі інші члени речення називають другорядними, але вони також є важливими для вираження думки. Наприклад, назвемо тільки підмет і присудок. Клас виконує, і нам не зрозуміло, який клас та що і коли він виконує.
А ось це саме речення з другорядними членами. Наш клас завжди виконує завдання. Поставимо питання до другорядних членів речення. Клас чий? Наш. Це означення. Воно відповідає на питання який або чий.
Наш клас завжди виконує кого, що, завдання – це додаток. Він відповідає на питання непрямих відмінків, тобто кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Підкреслюємо його пунктиром.
Наш клас виконує завдання. Коли? Завжди. Це обставина. Запам'ятайте цю назву і не плутайте з означенням. Означення вказує на якусь ознаку, а обставина розкриває різні життєві обставини – час, місце, спосіб дії, умову, причину, мету дії та інші.
Обставина позначає різні обставини, тому й відповідає на багато різних питань: коли, з якого часу й до якого часу, де, звідки, куди, як, яким способом, чому, з якою метою тощо. Підкреслюємо її рискою з крапкою.
Любі наші наступники, ми щиро зичимо вам успіхів в опануванні синтаксису української мови. На все добре!